О боже, холодно, друзі. Дякую за лайки, хто ставить. Два рази по екранчику, друзі, б'ємо.
Następna stacja Stokłosy.
Друзі, два рази по екранчику бийте. Subscribe for me, please. Hello, Christian. Hello. Always Coca-Cola. <laughs> Mm.
Następna stacja Ursynów.
Mm. Hola, hola. Subscribe for me, please, Christian. Mm.
Thank you so much of the likes. Два рази по екранчику бийте, друзі, дякую. No Russia, only Poland. Christian, help me my canal. Please help me, please. My, my canal. YouTube.
Następna stacja Służew.
Дякую, друзі, за лайки. Два рази по екранчику бийте, друзі. Subscribe for me, please. Чема, чема, Леопольд, чема. Як справи у вас? Як там ваша робота? Чеманко, чеманко. O, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Ja też już wracam z pracy dokładnie.
Następna stacja Wilanowska.
Вже з роботи їду.
Bardzo dobrze, ja się czuję, jestem zdrowy, mam siły. Bardzo dobrze. Для чого починаєш писати на польській? Пиши на українській, я так розумію тебе. Ну, за лайки. Два рази по екранчику, друзі. Натискайте два рази на екранчик. І буде лайк, хто натисне два рази на екранчик. А ти чому не відпочиваєш, чому не спиш? Чим займаєшся? Е, так, ходили, ходили в неділю, були на базарі. Дуже добре. Ну, показували, що до чого, які продукти можна купити.
Następna stacja Wielki.
Друзі, натискайте два рази по екранчику, щоб було більше лайків, друзі. А, ну треба, треба, звісно, вкладати дитину спати. Завтра всім на роботу. Дякую вам теж, Леопольд, дякую. Вам теж взаємно. Друзі, натискаємо два рази по екранчику. С В Л і Україна. Гарного вечора. Добраніч, добраніч вам. С В Л Україна. Ну, стрім іде з Польщі, з Варшави. Hello, Christian. Hello, Christian. Amigo. Hola. Amigo, yes, man. I speak Ukrainian. I'm uh, Christian. Друзі, натискаємо два рази по екранчику, друзі. М.
<laughs> No Russian, Ukrainian, Christian.
Następna stacja Racławicka.
Дякую, друзі, за вподобайки. Дякую. Два рази по екранчику натискайте, друзі. Чим більше лайків, тим більше людей будуть бачити трансляцію. Amigo. No love Russian, no. Love Ukrainian. Only Ukrainian Christian. Друзі, натискаємо два рази по екранчику. Два рази, щоб більше лайків було. Дякую, дякую, хто ставив вподобайки.
Następna stacja Pole Mokotowskie.
Subscribe for me, please. Дякую, друзі, хто підписується і ставить лайки. Натискаємо два рази по екранчику, друзі. Натискаємо. Дотискаємо. Tap to screen, guys. Друзі, натискаємо два рази по екранчику. Where you? Семен Лопатін. Семен, це Польща. Poland. Варсовія.
Варсовія. Друзі, натискаємо два рази на екранчик, натискаємо, щоб були лайки, друзі. Чим більше лайків, тим більше людей буде бачити трансляцію. Натискаємо, натискаємо два рази на екранчик. Вам не, вам не, вам не тяжко, мені приємно. Дякую, друзі, дякую.
Następna stacja Politechnika.
Отак виглядає варшавське метро, друзі. Скільки людей вгадало, що це Варшава? п'ятдесят відсотків. Дуже класно. Ні, це не Москва. Ні, це не Москва. Треба вгадати. Тут є три відповіді. Треба вгадати. Друзі, натискаємо два рази по екранчику. Натискаємо. Це українська або польська. Медведь. Це польська. Друзі, натискаємо два рази по екранчику. Нажимаємо два рази по екранчику, друзі.
Następna stacja Centrum. Możliwość przesiadki do pociągów miejskich I P jeden.
А, понимаю, понимаю, медведь.
Next station, Centrum.
Откуда ты есть, медведь?
Convenience change for suburban and long-distance trains.
Дякую, друзі, за лайки, дякую. Натискаємо два рази по екранчику, друзі. Два рази по екранчику натискаємо.
Дякую, друзі, за лайки. Два рази по екранчику набиваємо, друзі, дякую. Два рази по екранчику б'ємо. Subscribe to me, please.
Następna stacja Świętokrzyska. Możliwość przesiadki do pociągów linii metra M dwa. Next station, Świętokrzyska. Convenient change to M Metro Line.
Друзі, натискаємо два рази по екранчику.
Przesiadasz się do linii M dwa. Kieruj się strzałkami do przejścia na poziomy prawo
Like for me, please. Друзі, дякую за лайки, дякую, хто натискає два рази по екранчику. Натискаємо два рази по екранчику.
Następna stacja Ratusz Arsenał.
Друзі, натискаємо два рази по екранчику, друзі.
То пан Олександр Анатолій. То пан Олександр. Друзі, натискаємо два рази по екранчику, друзі. Друзі, дотискаємо два рази по екранчику. Dziękuję za wpodobajeczki, Paweł. Dziękuję za wpodobajeczki, Paweł. Dziękuję. Так, Анатолій переклад, то Олександр. Як ваші справи, Анатолій? Dziękuję за вподобаєчки. Дякую, дякую, друзі, за лайки. Два рази по екранчику натискайте. Два рази. Тиц, тиц. А, Олександр Алексєєв. Ну, бачите. А де ви жили у, у Варшаві? Ага, та більша борода. В кого? У мене? Так, в мене більша борода. А dlaczego to miasto jest jak Feniks? Z czym to jest związane? Дякую, друзі, за вподобайки. Два рази по екранчику набиваємо, друзі. Два рази. Тапуємо, тапуємо. А, ну так, powstało z ruin, dokładnie, wiem. Wiem, wiem. Дякую, друзі. Я то показую на тим е, Ютубі Варшави завжди. Павел. Ну, завжди Варшави показує.
А, ви работали в Варшаві. Ну, бачите. М. Поздравим з Гданська, поздравим з Варшави вас, пан Павел. Дякую, друзі, хто ставив лайки. Дякую. Два рази побийте по екранчику. Два рази. Два, два рази вдарте по екранчику, друзі. Варшава центральна. Ну, майже Варшава центральна, так. Це центр. Друзі, натискаємо два рази по екранчику, друзі. Два рази. Е, чи е, поляки трошки нас розрізняють? Вони кажуть, що є, то є східний акцент. Східний акцент. Що в нас є східний ак- акцент. Но. Але деколи поляки можуть питатися мене, наприклад, пан є з України чи є з Польськи? Я mówię, jestem z Polski. <laughs> No. Dziękuję, dziękuję Paweł za wpodobajki, dziękuję za obserwację, dziękuję za... Дякую, Олександр, дякую. Miłego wieczoru. Ну, так виглядає Варшава, друзі, вечором. Дякую, друзі, за вподобайки, хто ставить. Дякую. Чим більше лайків, тим більше людей будуть бачити трансляцію. Друзі, натискайте два рази по екранчику. Два рази по екранчику натискайте, і буде лайк. А ви, Олександр, в Варшаві в якому районі жили? Dziękuję bardzo. В, в будь-якому випадку вони будуть е, вживати дякую bardzo. Dziękuję bardzo. Завжди. Дуже дякую. Дякую, друзі, дякую за вподобайки, дякую, хто підписується на канал. Дякую. Натискайте два рази по екранчику, два рази по екранчику. Щоб було більше лайків, друзі. Щоб трохи ефір, як кажуть, залетів. Щоб могли більше людей побачити Варшаву, друзі. Пишіть коментарі, ми будемо спілкуватися з вами, нема проблеми. Героям слава!
Bardzo dużo, <laughs> bardzo дуже. Я без дуже, це не повага. Не зрозумів ваше питання, Анатолій. Героям слава. А, bardzo dużo, bardzo дуже, дуже, дуже багато, bardzo дуже, це дуже багато буде. Дякую, хто тискає по екранчику. Тиц, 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 два рази по екранчику бийте, друзі. Ох, у нас холодно, у нас мінус п'ять в Варшаві. Анатолій, дуже холодно. А як у вас там погода? Дякую, дякую, друзі, за лайки. Ой, я вже йду додому, вже йду, вже йду, вже йду. Звісно, вже йду. Роял. Зимно наразі, так, дуже зимно, зимно, дуже холодно. Мінус п'ять вечором. Коку Роял. Дякую, дякую, вже йду додому, вже дуже пізно. А як ваші справи, як у вас там? Так, е, хочу за... завершити опитування, бо вже закінчилося метро, вже не їдемо. Багато людей написали, що Варшава. Так, звісно, ви вгадали, хто приймав участь у опитуванні: Варшава. Київ друге місце, Берлін третє місце набрав. Андрій вісім вісім. Вас заблокую, тому що вилучу ваш коментар, бо він недоречний для цього каналу і для цього прямої трансляції. А, дякую, Олександр. Так, Варшава гарне місто, гарне кафе, гарна атмосфера, гарні люди живуть, гарні дос- гарне місто. Воно розвивається, з час від часу воно розвивається. М. Давай нам приз. Коло, який приз? Коло, який приз, Роял? Може, б- може ви мені на каву би дали на приз, я би кави попив. Коло. У мене зимові, звісно, в мене зимові мешти. Я ношу зимові чоботи. Мешти ні, тільки чоботи. Зимою треба ходити в чоботах. Я дивився, деякі поляки ходять взагалі в кросовках, то взагалі ужасно в кросовках. А деякі можуть деколи вдіти шорти, от зараз, мінус п'ять. І я бачив сьогодні чоловіка, він йшов в шортах. То взагалі, люди, ви взагалі дивитеся на погоду.
Дякую, дякую, друзі, за вподобайки. Куди я йду? Я йду додому, зараз прийду додому і вам покажу, де я живу. Коло. Так, я українець, так. Дякую, Анатолій, дякую. Мешти зимові. Мешти то говорять більш, ну, на Західній Україні мешти. А в нас будуть ще чоботи. Дякую, друзі, дякую. Я тільки що показував яку вулицю, можете перейти трошки, трошки далі по відео після трансляції подивитися. Добре, всім гарного вечора, тримайтеся, друзі, всім па-па. Я дякую за вподобайки, хто ставив. Звісно, підписуйтеся, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові ефіри з Варшави. Всім па-па.